З глухого села мужик приїжджає до міста, заходить до автобуса, а там негр. Чоловік: "О, мавпа, лови її!" Ну його в поліцію. Поліцейський йому каже: "А в чому справа? Це ж негр, така сама людина, як і ти, ну тільки чорний". "Ой, та вибачте мене, я не знав. Телевізора не маю, радіо немає, пошти також немає". "А я тебе розумію, але ти хоча б перед людиною вибачись". Чоловік підходить до негра і каже: "Ай, да вибач, я не знав. Ну, телевізора немає і так далі". А негр: "Ота гаразд, я тебе прощаю". Чоловік: "Бля, вона ще й розмовляє". Приходить хлопець до свого друга і питає: "А є в тебе що дунути?" Той йому відповідає: "Є, але воно слабеньке". "Ай, та гаразд, підемо". Вийшли на балкон, затяглися, тут по небу вогнена куля пролітає. Стоять у шоці від побаченого. І тут хлопець запитує: "А ти що-небудь відчув?" "А, ні". "Ну, давай іще". Зробили ще по затяжці, знову вогнену кулю побачили. "Тю, та що це за фігня?" "Ой, та не знаю. Гаразд, давай ще разок". Знову вогнена куля пролітає. Тут з кухні лунає жіночий голос: "Хлопчики, ви б хоч поїсти зайшли. Три дні вже там стоїте". Приходить Рабинович найматися агентом по продажах. Йому кажуть: "А майте на увазі, наш агент по продажах повинен вміти навіть ескімосам загнати холодильники". "Ой, та для мене це дрібниці, каже Рабінович. Одного разу я продав арабському шейху, власнику гарему з триста сорока семи дружин. Ой, ну шейху не важко продати. А так, якщо Роллс-Ройс, то не важко. Але я йому таки впарив надувну бабу". Один молодик соромився маленьких розмірів своєї чоловічої гідності. Але якось він все-таки зважився і відвіз свою дівчину за місто на дачу. Там, у темному місці, він тихо розстібнув штани і акуратно вклав свого друга їй у руку. «Ха-ха, дякую, я не курю», – сказала вона. Твою ж мать!